Росіяни сьогодні знов абсолютно відкрито та абсолютно цинічно сказали, що їм не хочеться йти на припинення вогню. Росія хоче воювати. Чимось там ще погрожує. Це означає, що їм поки що не боляче від того тиску, який здійснює світ. Або вони дуже стараються зробити такий вигляд. Що ж, російська економіка вже деградує. Підтримуємо цей процес ще більше. Аятолла Путін може побачити по своїх друзях в Ірані, до чого приходять такі режими і до якої відсталості вони доводять свою країну. Буде більше наших рішень заради відновлення безпеки. Я дякую всім, хто нам допомагає. Дякую всім нашим людям. Слава Україні!